Напевне, значна частина жителів міста та й усієї країни принаймні раз у житті стикалася з боргами за надані житлово-комунальні послуги. І не лише через забудькуватість, а й через елементарний брак коштів. Буває таке, що коштів не вистачає з сумною регулярністю, і боргів стає дедалі більше. Де вихід? Іти за субсидією, адже держава дозволяє родині пенсіонерів витрачати лише 10%, а родині з повнолітніх працеспроможних громадян до 15% від доходу сім'ї. Решту ж витрат бере на себе. Нині біля відділу державних соціальних допомог Управління праці та соціального захисту населення виконкому Коростенської міської ради людно. Причина – йде оформлення субсидій на період закінчення опалювального сезону.
Для мене, як для керівника, дуже важливим є те, щоб створити для наших коростенців максимально сприятливі умови при прийомі і при оформленні документів, щоб не було черг, щоб не було скарг, щоб оперативно опрацьовувались надані документи і таке інше. Ми пішли шляхом видачі талонів нашим громадянам, які видаються з 8 по 17 години, тобто по журналу йде реєстрація, і ми видаємо талони там на 19, на 20, на 21. Йдемо нашим коростенцям на зустріч, тобто є такі варіанти, коли людина не може прийти в той день, коли ми видали талон. То ми йдемо там на інший день, переносимо і таке інше. Все робиться для того, щоб коростенцям максимально було зручно працювати з управлінням праці. Я хочу нагадати, що з 15 жовтня і по Новий рік ми в зимовий період прийняли більше 3000 заяв від наших громадян, які отримали цей вид соціальної такої послуги. Сума, на яку було відшкодовано житлових субсидій, становила більше ніж 4 мільйона гривнів. На літній період число звернень, зрозуміло, що зменшується, тому що відпадає в нас платежі за тепломережу, за теплопостачання. Тому ми плануємо прийняти десь близько 1000 осіб, і водночас прийом громадян ведуть 6 фахівців управління праці. На одну людину ми десь витрачаємо 20 хвилин часу. Тому ні черг у нас немає, і більш такі сприятливі умови для оформлення документів.
Як повідомив начальник управління праці та соціального захисту населення виконкому Коростенської міської ради Ігор Єсін, поступово налагоджується взаємозв'язок між очолюваною ним службою і підприємствами, що надають житлово-комунальні послуги. Нині вже немає необхідності отримувати довідки з пенсійного фонду. Спеціалісти управління праці і соціального захисту населення мають інформацію в електронному вигляді. Решта ж документів повинна бути зібрана.
Саме головний документ – це заява, декларація, Де зазначаються і дані заявника, де зазначаються особові рахунки наших комунальних підприємств, де зазначаються показники лічильника, це основний такий документ. Потім це йдуть документи з наших комунальних установ, підприємств міста і, мабуть, все.
Хто ж має, а хто ні, право на отримання субсидій, докладно розповіла начальник відділу державних соціальних допомог Оксана Шишук.
Саме головне, це можна висчитати навіть і вдома. Взяти середньомісячний дохід всіх членів працездатного віку або пенсіонери, вони можуть підрахувати свою пенсію. Наприклад, якщо пенсія становить 1300 гривень, обов'язковий відсоток для пенсіонерів – це 10%, це 130 гривень. Якщо людина бачить, що вона сплачує 150 за квартиру, а її дохід вона може сплачувати тільки 130, оця різниця і буде його субсидією. Так само і працездатні. Вони дивляться, якщо є неповнолітні діти, вписуються вони в цей прожитковий рівень 1108 гривень, значить вони мають право на призначення субсидії. Навіть хай там буде декілька гривень, на зимовий період там буде набагато більше, тому що додається опалення, то буде набагато краще. Є такі випадки. Хто має право на призначення субсидії? Має право працездатна, непрацездатна особа, яка, наприклад, ми беремо, розглядаємо сім'ю із працездатних членів. Значить, на момент звернення за субсидією всі члени, які зареєстровані працездатного віку, повинні перебувати на обліку 3 місяці в центрі зайнятості, мати статус безробітного, навчатися десь на денної формі навчання, здійснювати догляд, наприклад, за дитиною до 3 років, за інвалідом чи за престарілим. Ці люди, якщо 3 місяці повних є цього догляду чи перебування на обліку в центрі зайнятості, вони автоматом набувають право на призначення субсидії. Але звертаються і такі, наприклад, мама проживає з сином, син не працює, на обліку в центрі зайнятості не стоїть. Значить, як в такому випадку? Фактично вона із-за цього сина тіряє це право на призначення субсидії, але вона приходить, пише нам заяву на розгляд комісії при міськвиконкомі, і ми як виняток виносимо на розгляд. І є такі випадки, що задовільняють ці звернення, і людям призначається субсидія.
Як бачимо, субсидія подеколи є єдиним виходом для споживача не накопичувати боргів, а для підприємства, що надає житлово-комунальні послуги, вчасно і в повному обсязі отримати гроші за надані газ, електрику, тепло тощо. Толерантним і, зазначимо, законним виходом.
Громадяни, які мають право на отримання житлової субсидії, повинні звертатися за адресою вулиця Кірова, 8, це управління праці та соціального захисту населення. Ми працюємо з 8 по 17 годину, і обідня перерва у нас з 12 до 13:00. Тому що дійсно житлові субсидії – це дієва допомога.